Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо уривок віршика Тараса Григоровича Шевченко «Тече вода з-під явора». Ось послухайте уважно. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Молодці, малята! Якщо віршик сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!